Зважаючи на поведінку людей в Кремлі, Білий Дім ухвалив рішення про розгортання далекобійних ракет на території Німеччини. Під час останнього саміту НАТО у Вашингтоні американці заявили про намір посилити захист своїх європейських партнерів на тлі російської агресії в Україні. Зокрема, у Німеччині з дві тисячі двадцять шостого року розмістять крилаті ракети «Томагавк», зенітні ракети ес ем шість і нові зразки гіперзвукової зброї, здатні досягати території ер еф. Сокира закреслено. Томагавк миру. Речник Кремля Пєсков у відповідь пригрозив, що потенційними жертвами в такому разі будуть і європейські столиці, як це вже було під час ес ер ес ер. Насправді, під час ес ер ес ер все закінчилося тим, що ес ер ес ер розвалився як картковий будиночок. А ніжки Буша росіяни пам'ятають і досі. Щодо минулого протистояння, то американська зброя дальньої дії дійсно перебувала у Німеччині під час Холодної війни і була повністю виведена із еф ер ен на тлі розпаду Варшавського блоку. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року учасниками Наради з безпеки і співробітництва в Європі була прийнята Паризька хартія для нової Європи, яка декларувала, що її країни прихильні поступовому еволюційному переходу до нового порядку в мирних умовах, а не через війни та конфлікти. І нинішнє повернення американських томагавків замість тодішніх першингів до Німеччини зумовлене насамперед посиленням європейської системи стримування від Росії, до кордонів якої із лютого дві тисячі двадцять другого року посунулися сорок три нові об'єкти НАТО. Бо саме Росія з того часу наполегливо роздмухувала гарячу війну у Європі, відкушуючи шматки у Грузії, Молдови та України. І тепер вже холодно і цинічно планує ядерний удар по Познані і не приховує плани подальшого розширення периметра стабільності навколо себе. І тут варто зазначити, що всі ці повільні демократичні рухи з плануванням аж на дві тисячі двадцять шостий рік є можливими лише тому, що російські танки, які теоретично дійсно спроможні доїхати аж до Ла-Маншу, були зупинені українськими солдатами під Сумами, в Ірпені, на підступах до Миколаєва і на Донбасі, в боях за Маріуполь, Волноваху, Сєвєродонецьк та Ізюм. Українське військо виграло час, у тому числі і для Європи. Тож підтримуємо Збройні Сили України і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.